Вітаю вас, шановне товариство. Темою нашої сьогоднішньої розмови буде президентська модель Віктора Ющенка. Віктор Ющенко був президентом України з дві тисячі п'ятого до дві тисячі десятого року. Він був третім президентом України. Перед тим був Леонід Кравчук, він відбув не весь свій термін. Леонід Кучма два терміни мав, і Віктор Ющенко таким чином є третім президентом України. От, прийшов він до влади не в результаті, значить, спокійних таких от президентських виборів. Ситуація була набагато складніша. Чому оця ситуація була такою достатньо складною? Справа в тому, що Леонід Кучма, який відбув уже два терміни голосування, планував йти на третій термін на початку. І навіть уже було рішення Конституційного суду, відповідне, організовано, значить, його політичною командою, в якому тлумачилося, що Леонід Кучма насправді може балотуватися. Чому? Бо в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році була ухвалена нова Конституція. Відповідно, Конституційний суд обнулив той перший президентський термін, бо, мовляв, значить, тоді Леонід Кучма балотувався у дев'яносто четвертому році, значить, відповідно до старої Конституції, ще Конституції У Р С Р, яка, значить, автоматично вже стала Конституцією незалежної держави. От, тобто рішення було. Рейтинг у Кучми був неважний, прямо скажемо, але команда, адміністрація президента, ну, в президентській моделі Леоніда Кучми адміністрація президента відігравала основну роль. От, тобто повноваження Леоніда Кучми і його апарату дозволяли вирішувати дуже багато всяких проблем. Але втрутився міжнародний чинник. От, і з Вашингтонського обкому сказали, <laughs> ні в якому разі, інакше, значить, з бізнесом вашого зятя Пінчука, якого він зробив мільярдером, от, можуть бути проблеми. Коротше, Леонід Кучма був страшно розстроєний, і в результаті він не балотувався вже на президента України. Свою політичну зміну він не підготував дублера. Різні йшли розмови, хто там ким може бути. От. Ну, в результаті на виборах дві тисячі четвертого року балотувався чинний прем'єр-міністр Віктор Янукович з трьома судимостями. От, значить, зек на посаді прем'єр-міністра, як говорили його політичні опоненти, ну і це правда. От, і е, Віктор Ющенко, як представник опозиції, парламентської опозиції. Він був лідер парламентської опозиції, яка об'єдналася навколо суспільно-політичної організації «Наша Україна». Віктор Ющенко був керівником цієї організації. І в дві тисячі другому році він, як опозиційний політик, прийшов до парламенту, у нього була найбільша фракція. От, і навколо цієї фракції об'єдналося е, порядка десяти політичних партій і організацій навколо нашої України. От, і в результаті це була об'єднана опозиція. Тобто він був лідер об'єднаної опозиції, яка йшла проти заскорузлого політичного режиму зразка Леоніда Кучми. От, і, відповідно, користувалася підтримкою, ну, широких верств населення. Тобто рейтинг у Ющенка був достатньо високий. Перед тим він побув прем'єр-міністром, значить, але був знятий з роботи з ну, Верховну Раду. Верховна Рада висловила йому недовіру по команді Леоніда Кучми, який контролював тоді Верховну Раду, тому що Кучму дуже турбував рейтинг Віктора Ющенка в даному плані, тому що тоді вони ще планували на Банковій одинадцять, що Кучма піде на третій термін, і ясно, що їм такий конкурент з рейтингом на посаді прем'єр-міністра був абсолютно не потрібен. Після Ющенка був такий, був призначений прем'єр-міністром Анатолій Кінах, який не мав президентських амбіцій, і це влаштовувало, значить, в певний час Кучму і його команду. От, і потім був призначений Віктор Янукович, і донецьке лобі його привело на цю посаду. Взагалом, коли на початку державності України формувалась політична модель взагалі суспільства і президентська модель, от, то була така певна дискусія, яку модель обрати, таку як в США, там, де президент, він же і прем'єр-міністр, тобто він очолює уряд, чи французьку модель, там, де президент є і є прем'єр-міністр. От, і свого часу я спілкувався, зокрема, із зарубіжними експертами. Був такий нині покійний Богдан Гаврилішин, який фахівець по менеджменту, Римський клуб там консультував і доповідь писав. І він був консультантом у Верховній Раді на перших порах. От і ми з ним, ну, спілкувалися колись на одній з конференцій. Я кажу, а чого ви от за французьку модель? А він каже, ну можна тоді пар просто випускати, міняти прем'єр-міністрів, і тоді, значить, оскільки молода державність, щоб більш, значить, більша стабільність була. І оце так, до речі, Леонід Кучма цей пар випускав стабільно. Тобто у нього там прем'єр-міністри рік-півтора і на виліт, рік-півтора і на виліт, щоб не ростити собі конкурента. От. І оскільки економічна ситуація була, ну, не дуже, прямо скажемо, ну, відповідно, це певною мірою як такий от <laughs> пар, який через клапан кабмінівський випускався. От, і от якраз Віктор Ющенко мав досвід в Національному банку, головою був Національного банку і працював над запровадженням, до речі, української гривні, на цьому там теж плюси набув популярності. От, і потім побув прем'єр-міністром. От, і на президентських виборах дві тисячі четвертого року були дуже серйозні порушення закону виборчого. Тобто використовувалися різні маніпулятивні технології, каруселі так звані, коли одні й ті самі люди їздили автобусами з відкріпними талонами і голосували. От переважно це були донецькі автобуси, приїжджали десь там в Ірпінь, значить, і голосували, і там проголосували в себе, і тут. От. І ясно, що порушення були такі, що люди це бачили, що то порядка мільйона, навіть більше мільйона голосів тих бюлетенів було додатково вкинуто. От, і безумовно, що це викликало обурення людей. От, таке, таке от нахабство, нахабне таке от перекручення волі виборців. Ну, дійшло до того, що на окремих ділянках в Донецьку проголосувало там <laughs> до ста п'яти відсотків виборців. Яким чином? Організовувалися автобуси з Ростова, Рашистської Федерації тоді. Тобто ось коли всі ці технології відпрацьовувалися. І от вони сюди автобуси ті приїжджали, у них були якимось дивом <laughs> українські паспорти. Значить, і от вони в Донецьку голосували, що сто п'ять відсотків на кількох виборчих дільницях, значить, результати голосування. Ну, фантастика, безумовно. От, ну яка така брудна фантастика. Люди вийшли на Майдан. От, і в результаті, значить, Майдан, як громадянське суспільство, додушив владу, от, і вимагав, значить, повторного голосування. Ну, Майдан – це одне, а має бути ж якесь юридичне рішення. Таке юридичне рішення було зроблено через Верховний суд. Чому? Ну, тому що цілу купу документів, цілі коробки були заведені, значить, командою Ющенка в судові інстанції завезені, це перше. Ну і була порушена процедура виборів. В чому була порушена процедура виборів? Ну, знаєте, і це в Україні, і в будь-яких інших країнах, коли певний документ, закон, скажімо, вступає в силу, якась постанова, коли оприлюднена на офіційних, в офіційних органах влади, в мас-медіа мається на увазі, значить, урядові кур'єри «Голос України» відмовилися друкувати рішення Центральної виборчої комісії, яке очолював відомий одесит Ківалов, це президент юридичної академії, от, друг Медведчука, державного зрадника. От, тобто, ну, чітко Центральна виборча комісія працювала на Януковича. Йому вже посвідчення виписали, вже е, проштампували рішення, що він президент, і приїхали в редакції, а Головні редактори «Урядового кур'єра» і «Голосу України» відмовились друкувати, оскільки такого друкування не відбулося, от, значить, рішення незаконне. А в чому була порушена процедура? Що відбулося голосування в другому турі, і Віктор Ющенко, якому намалювали менше голосів, а <laughs> Януковичу більше, подав апеляцію. І от Центральна виборча комісія повинна була дочекатися, поки суд розгляне, а якщо суд розглянув, тоді вже тільки мало бути вирішення. Тобто була порушена процедура. І це дало юридичні підстави, от, окрім тих оті ящики отих от протоколів з фальшованими, значить, голосуваннями на дільницях і окремих окружних округах виборчих, ну, обласних. От, це дало підстави скасувати другий тур голосування, і в третьому турі голосування, от уже після Нового року, на початку дві тисячі п'ятого року, Віктор Ющенко набирає там п'ятдесят два з чимось голоси виборців, тобто виграє переголосування. Ну, команда вже Януковича була деморалізована, безумовно, після Майдану і після рішення Верховного суду. І ось таким чином Віктор Ющенко стає президентом. Але це ще ж не все, шановні друзі. От, Віктор Ющенко йшов на вибори під гаслом боротьби з апаратом, значить, президентським апаратом, що не треба стільки влади президенту і так далі. От. Але коли <laughs> прийшов до влади, то він там трошечки там кілька людей скоротив, невелику кількість. От. А адміністрацію президента просто перейменували секретаріат. І якщо вам цікаво, як працював, значить, апарат секретаріату президента Віктора Ющенка, то це те саме, що при Кучмі, <laughs> розумієте, шановні друзі, просто зміна вивіски. А по суті ті самі моменти. Але в чому була фішка президентської моделі Віктора Ющенка? Що він перші два з половиною роки мав повноваження такі, як у Леоніда Кучми, а е, другу частину два з половиною роки він уже був президентом парламентсько-президентській республіці. Тобто Верховна Рада після Майдану проголосувала за зміну Конституції. От, і відповідно до цієї зміни Конституції був перехідний період. От, і на основі цього був здійснений перехід від президентської моделі імені Леоніда Кучми до парламентсько-президентської моделі. І в результаті першу половину терміну Віктор Ющенко мав повноваження як у Кучми, значить, а другу половину вже як у Ющенка, тобто в умовах парламентсько-президентської моделі, там, де урядом він уже не керував. А його квота, як і в будь-якій парламентсько-президентській моделі, це міністр оборони і міністр закордонних справ, ну, голова ес бе у там і так далі, силові структури, бо він верховний головнокомандувач. От і все. І в результаті за перші два з половиною роки Віктор Ющенко не зміг зробити ніяких реформ.
Тобто, от він так от оговтувався там від отруєння там і так далі. Ну і чисто е, лідерських якостей він в управлінському плані не продемонстрував. От. Є позитивні моменти з тим, що Голодомор, значить, він сказав, що це, ну, провів відповідні рішення, що це геноцид проти України. Це, безумовно, позитивні моменти. Але з управлінської точки зору, як публічний управлінець, як державний управлінець, от, він нічого такого не зробив. Була спроба зробити реформу Конституції, була навіть створена Конституційна комісія. І от я був, наприклад, експертом цієї Конституційної комісії, яка засідала лише один раз. От, туди були запрошені всі фракції, там, вчені до цієї Конституційної комісії, там юристи, там, політологи, соціологи, політики. <clears throat> Але одне засідання лише було. На засідання, значить, не з'явився Арсеній Яценюк, який тоді працював на Юлію Тимошенко на посаді, значить, прем'єр-міністра. Значить, і відповідно було оголошено, що я не пам'ятаю просто, що всі зібралися і чекають, чого ж, Ющенка нема. Значить, секретар комісії Марина Ставничук оголошує, каже, що ну, оскільки, значить, Арсеній Яценюк щойно прилетів тільки з Португалії, в нього нежить, він себе погано почуває, то він оце і, значить, не прийшов. Відповідно, засідання переноситься. І воно так от воно перенеслося, що вже ні другого, ні третього засідання і не було, і, відповідно, ніяких конституційних реформ за часів Віктора Ющенко і не відбулося. Ну і в результаті люди ж бачать, що президент діє неефективно, що толку особливого від президентства немає, і на виборах дві тисячі десятого року Віктор Ющенко програє, а його колишній опонент Віктор Янукович стає президентом України. От. А що стосується конкретно моделі, президентської моделі, то вона була така сама, тільки назва адміністрація президента України помінялася на назву Секретаріат президента України. От в чому і, значить, серйозна була проблема з точки зору управління, з точки зору державного управління і з точки зору роботи апарату президента України.